Є новина, друзі. Давайте поговоримо в контексті новин, коли ж Трамп почне тиснути на Путіна і росіян, щоб отримати оце припинення вогню на тридцять днів. Дослухайте до кінця. Ну, до речі, це припинення вогню хочуть і американці, і європейці, і е, українці. Так от, е, вчора Венс, віце-президент, він дав інтерв'ю і сказав, що, ну, сама основна фраза в цьому інтерв'ю, що Путін хоче забагато. В них там, знаєте, оці, е, як то калька цих фраз, що там от Росія, Україна, в них на різних позиціях, один одного ненавидять. Ну, це все зрозуміло. Але він чітко сказав, що Путін хоче забагато. До того Келлог казав, що ключ до завершення війни в руках Путіна зараз, тому що Україна, ну, практично все готова. Та ми і так це самі розуміємо. Просто Україна хоче нормальні умови припинення вогню на тридцять днів, а не оце перемир'я, яке вже зараз, от наші ЗМІ пишуть, порушують росіяни. Самі оголосили і самі його порушують. Після цього Трампа запитали в контексті слів Венса, ну, чому Венс так сказав, що Путін хоче забагато, і Трамп сказав дуже таку цікаву фразу, ну, натяк, можна так сказати, що е, підходить час і прийдеться приймати рішення е, по війні в Україні, ну, тобто її треба або завершувати, або приймати якісь рішення, але мені цього не дуже хочеться. Ну, тобто, що він може прийняти? Він може прийняти оці санкції, тобто законопроект Сенату і санкції на п'ятсот відсотків або інші якісь обмеження стосовно е, росіян. І йому не дуже хочеться їх приймати. Ну, тому що для України вони нічого зробити не можуть, ну, хіба надати нам зброю, але що, йому не хочеться надавати зброю? Я не думаю. Я думаю, що Трамп і, і взагалі адміністрація Трампа чекає ратифікацію угоди сьогодні. Вона буде ратифікована, угода про копалини. І ця угода буде, знаєте, як червона така шмата перед Путіном. Тобто йому скажуть: слухайте, ну, це ж е, наша територія, ми тут будемо заробляти, а ти нам е, заважаєш. Тобто ти вже з нами е, воюєш, ну, навіть опосередковано, через е, Україну. І просто вони от чекають цієї дати. Також інсайдери, які в Росії знаходяться, там телеграм-канал, вони пишуть, що нібито остаточна пропозиція від американців для росіян має бути сьогодні, і в них там буквально там невеликий час на відповідь. І росіяни намагаються затягнути, щоб їм е, не атакували парад або навколо параду, тому що там і в китайських колег проблеми, всі переживають, щоб не було атаки на парад або навколо параду, і в інших лідерів всі бояться, вже двоє вчора розповідав, не доїхали. Ну і ще один дуже сильний сигнал – це міністр фінансів США, ну, практично підтвердив, що Путін військовий злочинець. Раніше від адміністрації Трампа ми такого не чули. Його запитали, чи Путін військовий злочинець, він сказав так. Його запитали, чи він буде з ним вести перемовини. Він каже, ну а що, це дипломатія, будемо вести перемовини. Але про те, що Путін військовий злочинець, ніхто в адміністрації Трампа не говорив. Тому чекаємо, я думаю, що от термін, коли Трамп застосує санкції і тиск, він дуже-дуже обмежений і дуже швидко наближається. Напишіть, що думаєте.